Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вас хотів попередити, що, можливо, вже з цього тижня, ну, вже дуже скоро можуть повернутися відключення світла в Україні. От, на жаль, Укренерго е, повідомляє, що є великий, е, є значний дефіцит енергії в, Ук- в Україні. От, тому, друзі, готуйтеся до цього, заряджайте павербанки, зарядні станції, а, заряджайте телефони, планшети, ноутбуки, ну, звісно, якщо у вас це є. От, і ще, якщо у вас генера... генератор є, то заправте його бензином, поміняйте масло, перевірте, щоб все було справне. От, щоб так не вийшло, що відключили світло, а у вас е, з- е, поламався генератор. От, е, тому, друзі, всім бажаю гарного дня. Сподіваюся, що все буде добре всіх, не буде літати молнія над головою. Це нагадую, що це Б П Л А. От, е, тому всім до побачення, всім гарного дня. Відключення світла, я думаю, що вже з цього тижня чи наступного вже будуть діятиме по всій Україні, навіть в Харкові.